Студія Калідор презентує рубрика "Ваші голоси". Олена Шешеня з каналу Цікава читанька пропонує вам арабську казку "Синдбад мореплавець. Подорож п'ята".
Повернувшись додому, брати мої, я знову став жити веселим, безтурботним життям і незабаром забув про все, чого зазнав і що витерпів. І знову закортіло мені податися в далекі мандри, і я накупив багато дорогих товарів, спакував їх і, залишивши славне місто Багдад, вирушив у Басру. Там я наглянув великий гарний корабель з новесенькими вітрилами, купив його і найняв капітана та матросів. Потім навантажив на корабель товари і звелів своїм рабам та слугам наглядати за ними. До мене прийшли купці і попросилися на корабель, і я дав дозвіл. І вони позносили свої товари, після чого ми вирушили в плавання, веселі та вдоволені, тішачи себе надією на успіх та прибуток. І так ми пливли від острова до острова, від моря до моря, аж поки добились до великого острова і зійшли на сушу. На острові, здавалося, ніхто не жив, але недалечко від берега височила величезна біла баня. То було яйце птаха Ар-Руха. Однак моряки й купці не знали, що це за птах, і почали жбурляти в яйце каміння, і яйце розбилося. А в яйці було пташеня. Купці витягли пташеня, зарізали його і з'їли. А я не сходив на берег, залишився на кораблі, і купці не сповістили мене про те, що скоїли. Потім один із купців прийшов до мене і сказав: «О, хазяїне, поглянь на яйце, яке ти прийняв за баню». І я пішов, щоб подивитися на яйце, і побачив, що купці розбивають його камінням. «Не робіть цього», – гукнув я, – «бо з'явиться птах Ар-Рух, розламає наш корабель і всіх нас поїсть». Та купці не послухались мене. А в цю мить сонце сховалося, і день потьмарився, і чорна хмара затулила небо. Ми підвели голови й побачили, що це крила Ар-Руха заступили нам світ. Коли Ар-Рух прилетів і побачив, що яйце розбите, він закричав страшним криком, а на той крик прилетіла його подруга, і вони почали кружляти над кораблем і кричати гучніше, ніж гуркоче грім. Тоді я гукнув капітанові і матросам: «Відв'язуйте корабель і шукайте рятунку». Капітан віддав матросам команду, і коли купці зійшли на корабель, одв'язав канати, і ми попливли вздовж берега. Побачивши, що ми попливли, птахи зникли. Ми пришвидшили хід корабля, щоб утекти якнайдалі від острова, але за якийсь час птахи з'явилися знову і наблизились до нас. У пазурах вони тримали по величезній скелі. Ар-Рух скинув на нас скелю, але капітан відвів корабель, і скеля впала в море. І наш корабель загойдався на височенних хвилях, і ми побачили морське дно. А потім подруга Ар-Руха кинула трохи меншу скелю, і скеля, наче за велінням Аллаха, впала на корму корабля і розтрощила її. Кермо розлетілося на 20 уламків, і все, що було на кораблі, потонуло в морі. А я став шукати рятунку, і милосердна доля послала мені якусь дошку. І я сів на неї верхи і почав гребти ногами, а вітер і хвилі допомагали мені. Наш корабель потонув недалеко від якогось острова, і море викинуло мене на берег ледь живого від утоми, голоду та спраги. Якийсь час я пролежав на березі, поки душа моя відпочила і серце заспокоїлось. Потім я пішов оглядати острів і побачив, що він схожий на райський сад. Скрізь росли зелені дерева, буяли трави й квіти, текли прозорі струмки. Я нарвав плодів і їв, поки наївся, і пив із струмків, поки напився. А коли прийшла ніч, мене охопили втома і страх, бо я не чув на цьому острові людського голосу і нікого не бачив. Пролежавши без сну до самого ранку, я звівся на ноги і знову почав ходити між деревами. А раптом я побачив криничку, а біля кринички старого статечного чоловіка у плащі, сплетеному з листя. І я сказав сам собі: може, цей чоловік теж урятувався з якогось корабля, що розбився біля острова. І я підійшов і привітав старого, але той відповів мені на мигах. «О, старче, – спитав я, – чому ти сидиш тут?» Старий сумно похитав головою і зробив знак, ніби наказуючи: «Посадови мене собі на плечі і віднеси на той бік криниці». І я сказав сам собі: зроблю цьому чоловікові добро і віднесу його, куди він хоче.
Може, буде мені за це якась подяка чи нагорода. Я посадовив старого собі на плечі і відніс до того місця, на яке він показав, і мовив: «Злазь потихеньку». Але старий не зліз з моїх плечей, а міцно обхопив мою шию ногами, і коли я подивився на ті ноги, то побачив, що вони чорні й жорсткі, наче шкура буйвола. Я злякався і хотів був скинути з плечей старого, але він стиснув мою шию ногами ще міцніше. Світ потьмарився в мене перед очима, і я впав на землю, наче мертвий. А старий став бити мене ногами по спині й по плечах, і я відчув сильний біль і звівся на ноги, а старий усе сидів у мене на плечах. Потім він зробив мені знак, який я зрозумів. Підійди до дерева з найкращими плодами. Я не послухався, і він знову бив ногами і весь час робив знаки рукою, показуючи, куди йти. І я ходив із ним. Якщо ж бодай трохи барився, він бив мене, і я був ніби в полоні у нього. Так ми увійшли в ліс, і старий не злазив з мене ні вдень, ні вночі. А коли хотів спати, обвивав мою шию ногами й дрімав, а потім прокидався і лупцював мене. Я схоплювався на рівні, боячись його прогнівити, і лаяв себе, що пожалів цього старого і посадовив собі на плечі. І я жив так багато днів, відчуваючи страшенну втому, і без упину повторював подумки. Я зробив йому добро, а воно обернулося злом. Присягаюся, більше ніколи в житті я не зроблю нікому добра. І я просив смерті в Аллаха щогодини й щохвилини. Так я знемігся і змучився. Минуло чимало часу, і якось я забрів із старим на плечах в одне місце, де росло багато гарбузів. Деякі з них висохли. Я взяв здоровий сухий гарбуз, зробив у ньому дірку, вичистив його, а потім пішов до куща винограду, нарвав ягід, насипав їх у гарбуз і затулив дірку. Я поклав гарбуз із виноградом на осонні і не чіпав його доти, доки виноград перетворився на чисте вино. І я став пити те вино щодня, аби хоч трохи збадьоритися. І день від дня мені прибувало сили. Якось старий побачив, що я п'ю, і спитав на мигах, що це? І я відповів: це смачний напій, він зміцнює серце і веселить розум. Я почав бігати зі старим на плечах, танцювати, співати, плескати в долоні.
Старий знаком звелів дати і йому покуштувати вина. Я не насмілився ослухатись і віддав йому гарбуз. Він випив усе вино і кинув гарбуз на землю. Незабаром йому стало весело, і він почав підстрибувати в мене на плечах, а потім м'язи його та суглоби розслабились, він захитався, а тоді зовсім утратив тяму. І я, зрадівши, звільнив од його ніг свою шию, нахилився і скинув його на землю. Мені аж не вірилось, що я визволився з ярма і можу вільно ходити по острову. І розум мій відпочив, і я подався на берег. Я жив на острові, харчуючись плодами з дерев і вгамовуючи спрагу водою зі струмків, і все вдивлявся в морську далечінь, чи не пливе якийсь корабель. І я діждався. Одного дня серед ревучих хвиль з'явився корабель. Він плив до берега. Моряки зійшли на сушу, і я кинувся до них. Вони обступили мене і почали розпитувати, як потрапив я на цей острів. Я розповів про свої пригоди, і, вражені до краю, вони сказали: той старий, який сидів у тебе на плечах, це шейх моря. Нікому ще не вдавалося врятуватися від нього. Щаслива твоя доля. Потім моряки принесли мені попоїсти, і я їв, поки вдовольнився. Вони дали мені одежу прикрити грішне тіло й узяли на свій корабель. І ми пливли багато днів та ночей. Нарешті ми кинули якір біля берега, на якому стояло місто з високими будинками, і всі вони дивилися вікнами на море, і звалося те місто Мавпячим. Коли наставала ніч, городяни виходили на берег, сідали в човни та на кораблі, випливали в море і ночували там, боячись, що спустяться з гір мавп. Я подався оглянути місто, а корабель тим часом відплив. І я почав каратися тим, що покинув корабель, і згадувати своїх товаришів та всі нещастя, що траплялися зі мною. Отак я сидів, журячись і плачучи, коли раптом підійшов до мене якийсь городянин і спитав: «О, пане, ти чужинець у нашому місті?» «А вже ж», – відповів я, – «я вбогий чужоземець. Я плив на кораблі, який пристав до цього берега, і зійшов оглянути місто, а повернувшись, не побачив корабля. «Уставай», – мовив городянин, – «і ходімо з нами до човна. Якщо ти лишишся в місті на ніч, мавпи вб'ють тебе». «Слухаю і корюся», – відповів я і сів у човен, а веслярі відштовхнулись від берега і відпливли в море на цілу милю. Я перебув на човні ніч, а коли настав ранок, ми повернулися до міста І зійшли на берег, і кожен подався в своїх справах. Тих, хто залишався на ніч у місті, вбивали мавпи, а тоді знову тікали в гори. Там вони жерли плоди з дерев, спали, а вночі знову спускалися в місто. Один городянин із тих, з ким я провів ніч у човні, сказав: «Чужинцю, чи знаєш ти якесь ремесло, яким міг би зайнятися?» «Ні, брате мій, я не знаю жодного ремесла, я нічого не вмію робити», – відповів я. Я купець власних грошей і багатств, і в мене був корабель, мов ушах, навантажений чудовими товарами, але він потонув у морі, і все моє майно також потонуло, а я з милосердя долі врятувався від загибелі. Цей чоловік підвівся і кудись пішов, а незабаром приніс мені бавовняну торбу і сказав: «Візьми цю торбу, набери в неї камінців на березі моря і виходь з міста разом із нашими людьми. Я відведу тебе до них і доручу їхнім турботам. Чини так само, як чинитимуть вони. Може, й заробиш щось і зможеш повернутися додому». Він вивів мене за місто на берег, і я назбирав повну торбу камінців. Потім до нас підійшла юрба городян. І цей чоловік сказав їм: «Візьміть з собою цього чужоземця і навчіть його збирати. Хай і він заробить сякі такі гроші, а вас доля не обмине своєю ласкою». «Слухаємо і коримось», – сказали ті люди, і, привітавши мене, повели з собою. У кожного з них була, як і в мене, торба повна камінців. Ми йшли довго, аж поки дісталися до широкої долини, порослої височенними деревами, і жила в цій долині сила силенна мавп. Побачивши нас, вони повидиралися на дерева, а ми почали кидати в них камінці, а мавпи зривали з дерев плоди і жбурляли в нас. Як глянув на плоди, що їх кидали мавпи. Це були індійські горіхи. Я вибрав дерево, на якому сиділа ціла купа мавп, і, підійшовши ближче, почав поціляти їх камінцями. А мавпи рвали горіхи і кидали в мене, а я збирав ті горіхи і клав у торбу. І не встиг іще я витратити всіх камінців, як набрав повну торбу горіхів. Коли кожний із нас назбирав скільки міг горіхів, за годину до того, як мала настати ніч, ми повернулись у місто. Я прийшов до мого нового приятеля і порадника і віддав йому всі горіхи, подякувавши за ласку. Проте він не взяв горіхів. «Залиш їх собі», – мовив він. «Продай, матимеш гроші». Потім віддав мені ключ від одного помешкання в своєму будинку і сказав: «Складай тут горіхи, які в тебе лишатимуться після продажу, і щодня виходь з людьми збирати їх. Із тих горіхів, які ти приноситимеш, Відбирай гірші, продавай і живи на ті гроші, а кращі горіхи складай у помешканні. Може, й назбираєш стільки, щоб вистачило на дорогу. Хай винагородить тебе доля, вигукнув я. Красно тобі дякую, добрий чоловіче. Щодня я збирав цілу торбу камінців, ішов разом з городянами по горіхи і робив те, що вони. І городяни мені допомагали і показували дерева, на яких було багато плодів. Так я жив деякий час, і в мене зібралося багато добірних горіхів. Чимало з них я продав, виручив грубі гроші і купив усе, що мені було треба. Життя моє стало безхмарним, і щастя знову всміхнулося мені. Якось я стояв на березі і побачив, підпливає корабель. На ньому були купці, що привезли багато товарів. Вони зійшли на берег, почали продавати товари і купувати індійські горіхи та інші речі. І тоді я побіг до свого приятеля і сказав, що хочу попливти на цьому кораблі до себе додому. Як хочеш, пливи, мовив він. Я попрощався, подякував йому за ласку, а тоді поспішив на корабель і, зустрівшися з капітаном, про все з ним домовився і повантажив на корабель горіхи та інший крам. Того ж дня ми вирушили в путь. Пливли від острова до острова, від моря до моря, і на кожному з островів, до якого приставали, я продавав горіхи і обмінював їх, і доля дала мені взамін більше, ніж забрала. Ми побували на острові, де росли кориця й перець, і люди розповіли нам, що на кожному гроні перцю виростає великий листок, який захищає перчини від сонця та дощу. Коли ж дощ перестає, листок відхиляється від грона і повисає збоку. Я обміняв на горіхи багато перцю й кориці. Отак ми пливли, пливли, аж поки прибули до Басри, а звідти я вирушив до Багдада. Прийшов у свій квартал, постукав у двері свого дому, привітав родичів та друзів, і вони привітали мене з порятунком. І я склав у комору всі товари, що їх придбав, і став дарувати їх сиротам та вдовам, роздавати милостиню. Підніс я подарунки і родичам, друзям, коханим, і побачив, що доля дала мені в 4 рази більше, ніж забрала. Оце найдивовижніше з усього, що трапилось зі мною під час п'ятої мандрівки. А тепер вечеряйте, любі друзі. Коли всі повечеряли, Синдбад-мореплавець звелів видати Синдбадові сухопутцю 100 золотих. І той узяв їх і пішов додому, чудуючися з того, що почув. Ніч він провів у себе вдома, а коли зійшло сонце, прокинувся, прочитав молитву і знову подався до будинку купця. Він побажав господареві доброго ранку.
А Сіндбад-мореплавець запросив його сісти. І носій сів поряд із ним, і вони розмовляли, аж поки прийшли друзі. Погомонівши, гості розставили столи, почали їсти, пити, розважатися й веселитись. А Сіндбад-мореплавець повів далі свою розповідь.
Синдбад мореплавець. Подорож п'ята. Читала Олена Шешеня. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю неймовірну казку. Дякую пані Олені Шешені за її творчість та бажання робити якомога більше україномовного контенту. У описі до цього відео ви віднайдете покликання на канал Цікава Читанька. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на наш канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Monobank, Приват, BuyMeaCoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!